Ми знайшли цю жінку, і вона вже призналася, що це вона. І вона просто сиділа там в коридорі, вона навіть не бачила, хто це говорив, але вона розуміла, що це про неї. І один раз вона пішла до лікарів, в неї були проблеми, і лікарі не знайшли нічого, сказали, що їй треба проходити повне обстеження, але вона нікуди не пішла. І так це, вона відчувала, що щось є в животі, і це турбувало її. І коли вона з ранішнього служіння йшла додому, вона зрозуміла, що її нічого більше не турбує і його немає вже.
Слава Богу.
Алілуя! Оце, що ми говорили, Слово Боже прозвучало, війшло в вас, як насіння, і зробило Божу роботу. Вірте в це, приймайте це, стійте на цьому, тому що зцілення для нас – це є факт. Ісус це звершив на хресті. І це є факт. І це настільки просто, що це доступно кожній людині на землі. Незалежно, які в тебе там великі заслуги перед Богом, чи невеликі, чи зовсім ніяких немає заслуг. Не залежить від цього. Залежить від того, що Бог настільки тебе сильно полюбив, що віддав свого сина за те, щоб ти жив вічно і щоб ти був здоровий. От і все. Оце факт. Якщо ми в це віримо, ми це приймаємо, це діє в нашому житті. І тіло наше народжується від тіла, а дух від духа. Колись ми всі з вами були в серці Бога. Він запланував нас. І Він народив нас. Ми були в утробі матері, ми були там в темноті. І потім ми вийшли на світ. Вдихнули повітря, наші очі відкрились, і ми побачили цей світ. Наше тіло побачило світ, світло, і почало дихати, і почало жити. Тому що Бог так запланував. І ми вчилися від наших батьків. Вони нас вчили жити в тілі. Вони нас вчили ходити, їсти, розмовляти, працювати. Потім ми вчилися для того, щоб заробляти для свого тіла на життя. Спочатку в школі, потім в інститутах чи в коледжах. Ми затратили багато часу на те, щоб навчитись жити в тілі.
Але ще є дух, який в якийсь період народився від духа. Може, хтось ще не народився, то я маю для вас добру новину, що є ще народження від духа. І коли я народилася від духа, тоді мені треба вчитися від того батька, який мене народив, ходити в дусі, їсти хліб духовний, говорити в дусі, жити в дусі, бачити в дусі, чути в дусі. І на це також мені потрібен якийсь час. Люди часто прибігають, кажуть, ви помоліться за нас бігом, бо ми дуже спішимо, в нас нема часу, ми такі зайняті, настільки всяких справ, город, дача, діти, робота. Все, ви швиденько за нас помоліться, ми зціляємося і побігли. Ми маємо затратити якийсь час для того, щоб навчитися, так само, як ми живемо в тілі, навчитися жити в дусі. Амінь. І коли ми дивимося на себе, я ніколи не побачу свого обличчя. І ви ніколи не побачите свого обличчя. Я бачу вас, ви бачите мене. Але своє обличчя ми ніколи не побачимо. Ви згідні? Ми його можемо побачити тільки в зеркалі. Ми бачимо тільки відображення наше. І ми довіряємо зеркалу, що це ми. Що ми такі, як ми себе бачимо там, правда? Довіряємо. Тепер дивіться. Ми себе ніколи не можемо побачити в дусі, які ми є. Але є зеркало. Це зеркало є Слово Боже. І якщо ти хочеш побачити себе, який ти є, яка ти є в дусі, відкрий це зеркало, Слово Боже. І ти побачиш, яка ти є всередині. Як про тебе говорить Господь. Так, як Він про тебе говорить, отака ти і є, такий ти є всередині. Це правда. Не такий, як ти собі думаєш про себе, не так, як про тебе думають там родичі, не так, як до тебе відносяться люди, а такий ти є, як про тебе говорить Господь. І це є істина, і це є правда. І ти маєш побачити, який ти є.
Що там в тебе всередині заложив Господь? Які дари, які таланти, що ти можеш робити, яку владу ти маєш, що ти можеш робити на цій землі в дусі? Тому що весь світ є духовний, і весь світ чує тебе, бачить тебе, чує твої думки. Ми думаємо, що він чує тільки наші слова, а духовний світ навіть чує наші думки. І тіло наше чує наші думки. І воно виконує команди наших. Ми даємо нашому тілу команди, як воно має працювати. І якщо ти думаєш про себе, що ти хворий, а проголошуєш і кричиш, що ранами Ісуса ти зцілений, то як ви думаєте, які думки буде, які накази буде виконувати твоє тіло? Те, що дійсно є в тобі всередині, які думки людини, така вона і є. Розумієте? Через це нам треба знайти в зеркалі, які ми є насправді, так, як про тебе говорить Господь, такі ми є насправді, погодитись і попрацювати над своїм духовним чоловіком, щоб він дійсно відповідав тому образу, який сотворив Господь в нас. Щоб ми дійсно були синами і дочками Отця нашого Всевишнього, щоб ми могли сказати: я і Отець одно, я і Отець одно. І це правда, щоб це стало правдою в твоєму житті. Алілуя! У нас є така сім'я в церкві, вони служать, вони мають одного сина, мали сина одного. Він також був народжений чудом, в них не було довго дітей, і сестра сказала до Бога: я прочитаю новий заповіт, Господь, для тебе. І коли ти є, і це правда, що ти є, і що ти мене любиш, коли я закінчу його читати, то я маю завагітніти. І вона завагітніла.
Слава Богу.
І потім в них не виходило завагітніти другий раз, і вони захотіли взяти собі дитинку під опіку чи всиновити.
Дитина.
І вони шукали, ну, вони, як у нас в Україні всі так, я наскільки знаю, коли хочуть усиновити, то шукають дівчинку, русу, кучеряву із голубими очима. Тільки таку дитину готові всі усиновити. Але нема так багато таких дітей, знаєте, щоб всі були такі кучерява, русенька, малесенька і ще з голубими очима. І вони отак шукали, і їм у нас в малютці сказали, що є хлопчик.
Сейчас не видно, видно нічого.
Вони пішли на нього подивитися, а він кореєць. Кореєць, ну, натуральний кореєць. Жовта шкіра, очки не карі, а чорні, і волосся чорне таким їжачком. Зовсім не дівчинка <laughs> з голубими очима. І вони, коли на нього подивилися, йому було 9 місяців. Він не сидів.
Коли вони йому давали іграшку чи руку, він не брав, то він не попадав навіть на іграшку ручкою, не міг взяти. Він був дуже в'ялий, він був дуже кволий такий, він падав в них на руках, він такий був хворий якийсь весь. І вони дивилися на нього, вони не могли зрозуміти, ну, Бог, ти нам його показуєш, але така дитина, що робити? І вони так відвідували його і молилися, і потім якийсь момент вони окремо молились двоє, і вони прийняли рішення, що вони його беруть. І коли вони прийшли туди, в цю малютку, перший раз після того рішення, що вони його беруть, що він вже їхній, хлопчик радикально помінявся. Він був веселий, він був жвавий, він сміявся, він стрибав. І прийшли вихователі і сказали, що ви з ним зробили? Зовсім не та дитина. Що сталося? Духовний світ помінявся. В дитини появилась мама з татом. Наскільки духовний світ реагує на ваші думки і на ваші рішення, на ваші заяви в духовний світ. І ось вони беруть цього хлопчика. Безподобна дитина. Вже третій рік він в них. Сама Свята, вона маленького росту світла. Микола теж зовсім не похожий на корейця. І всі дивляться на них і питають. І коли Микола веде його, вони питають, це ваш? Він каже, наш. Напевно, на маму похожий. Так, на маму похожий. Тут приходить мама така біленька, знаєте. Зовсім на маму. Це не ваш. Вони кажуть, ні, це наш. І він настільки от дитина від Бога, послушний. І люблять вони його, я вам чесно скажу, більше, ніж свого сина, якого вони народили рідного. І от був випадок в них. Дитину дав Бог. Я вірю, що він оберігає його. І він виліз на дворі по сходах високо, десь 3 метри, 3 з чимось. І він впав на бетон головою вниз. Перед тим пару секунд цей брат, тато забрав звідти, там лежали лопати і граблі. І він стоїть, і цей тато, і дитина падає біля нього головою вниз прямо на бетон. Послухайте, ні царапинки, ні струсу мозку, ні шия не пошкоджена, нічого. Поплакала трошки дитина і все. Духовний світ весь. Ви вирішуєте, яку ви заявку даєте в духовний світ. Що у вас буде благословенне життя, благословенна сім'я, благословенні діти, благословенне ваше майбутнє. Благодать Господа Бога на нас. Послухайте, життя в чудесах, я недавно це також зрозуміла. Це щось таке, якщо в чудесах весь час, то це треба, щоб був весь час якийсь стрес і чудо, стрес і чудо.
<laughs> Правда? Давайте будемо в благодаті Божій, в милості Божій, в любові Божій. Це трошки по-іншому. Так, я вірю в чудеса, і вони нам потрібні, і вони стаються. Але наскільки наше життя залежить від нашого внутрішнього стану? Як ти до себе відносишся? Ти віриш, що ти нормальна, ти нормальний, Бог тебе любить, ти важливий, ти можеш виконувати те все, що Бог тобі довіряє. Він розраховує на тебе, Він включив тебе в свій план, ти є особливий, ти маєш свою роботу, своє місце, яке ніхто не може виконати, тільки ти. Повір в це і виконаєш своє призначення на цій землі. Подивіться ще раз в зеркало, перегляньте, загляньте в свою душу, в своє серце. Що там Бог заложив в вас? І почніть цим користуватися. Нехай ці всі дари і таланти просто будуть роздані людям, щоб ви все роздали, що Бог вам дав, і пішли на небо пусті. Амінь.
Я стояв в коридорі, погано чув, там люди ходять, шум, то все, відкрили вікно, як, щоб там літургія з того боку. Як, щось чув, трошки чув, трохи не чув, але коли якраз молитва молилася, при мене боліло. Було щось в хребті, щось як боліло. Біль було.
Під лопатками, так?
Та, лопатка. І я відчув, якраз молитва сказала, я так бачу, люди, не чув, що то говорить, а бачу, люди поклали на себе руки, я поняв, ага, <laughs> значить це як. І це, я вам скажу, що раз тобі пише.
Поехали.
Ще хотів сказати, свідоцтво говорили якраз, що рік сталося, рік назад було служіння ваше в княжому домі. І Людмила Демборинська молилася, а Константин Фердина, ти мав, так сказати, так вийшло, що сказали, що якщо є викривлення, якщо в нижній частині, то значить це буде одна нога нижня частина хребта, значить буде одна відносно іншої ноги, типу трохи зміщена.
Ну, зміщено.
Взяла так мої ноги, так як, і бачите, типу є, типу десь на 1,5 сантиметра, на 2 сантиметри було зміщення. Одна нога відносно іншої виглядала довше. Як. І так як Людмила Демборинська почала молитися, я казала, щоб ноги прийшли в норму, і так дала, так Константин Фердина було, дала йому ж нема ноги. І то при нас, як не знаю, хто не вертався, чи я, чи Фердина, скажімо так, як не знаю, скажімо, думаю, що двоє. І бачу, що ноги так якраз починає приходити це.
Угу.
Як. Слава Господу і дякую за віру і Людмилу Демборинську.
Слава нашому Господеві! Я вже рік читаю Біблію і вночі, і днем без окулярів. Дорогий брат Богдан <laughs> молився, а мене Бог зцілив. І я окуляри взяла і поламала. Прийшов вже зразу додому.
Не треба було ламати, треба було нам віддати їх.
А він каже, а чого ти не принесла? А я думаю, якби я це знала, я принесла. Тому я їх поламала, викинула в смітник. До сьогоднішнього дня я дякую Богу, що він відкриває мені великі такі гарні слова свої, дає мені пророчі писання. І дякую Богу. Я зцілена.
І дякую.
Хто має окуляри?
Алілуя!
Пані Оля, алілуя.
Бог зціляє сьогодні.
Ми робимо з окулярів таку гірлянду в себе там на стіні у нас висить.
Хвала тобі, Боже.
Ну, у нас народ хазяйський дуже, вони всі кажуть, на всякий випадок ми ще на хазяйство придасться.
А в мене сьогодні було зцілення. Я їхала раз, мене 2 місяці назад почали боліти дуже не ноги, а кості. От на ногах болять просто кості. І така біль, вже така біль проходила сильна, що я не могла. Я ходила на 2 роки назад лишила, я ходила раніше на каблуках, а потім зробила на низькому. Мені почало подобатись ходити на низькому.
Угу.
І я так думаю, ну що так болять ноги, що я вже не можу, навіть стою і не можу, аж чуть не плачу. Я пішла в магазин, купила собі оці лабутени, <laughs> називаю. І мені так як легше стало в них ходити, але все рівно боліла, ноги, кості боліли. Я вже думала поїхати до вас в Тернопіль. Так, надумала, поїду до вас в Тернопіль. І тут сестричка говорить, що ви будете тут у Львові.
Слава Богу.
Ну, я сьогодні їхала з вірою, як та, знаєте, жінка, от доторкнуся до Ісуса і <laughs> зцілення получу.
Угу.
І я їхала, я з автобуса виходила, я тако трималася за ручки, так боліло, так виходила помаленьку, помаленьку.
Слава Ісусу.
І так ішла, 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 і ще шофер так дивився, так все помаленьку. Поки розійшлася, вже дуже боліло, не могла, і коли йдеш, то тяжко.
Угу.
Сьогодні дивіться, що я от ще, ми по Львові ходили, і я ще так, як м'язи мені боліли, м'язи тут на цій нозі. А зараз дивіться, нічого, я сиду ногою, я ногою,
А пострибати трошки. Чуть-чуть.
так, і так, знаєте, і чую все, і добре мені, слава Богу, слава
Ага. Слава Богу. Алілуя.
Слава.
Алілуя.
Господу, так.
Ви по сходах нормально бігаєте, так?
Так, так.
Ну то дуже добре, слава Богу. Алілуя.
Дякую Господу.
Алілуя. Добре, ще хтось? Ух, як ви гарно розійшлися вже після обіду.
Я би хотів теж сказати.
Я тут, от тут, в тому приміщенні, я сьогодні перший раз. Вірніше, ну, перший день, але сьогодні, за сьогоднішній день, я вже в другий раз. Я була зранку, мене тут боліло сильно, я казала, за мене помолилися.
А давно боліло?
Ну, мене постійно воно, мене постійно там щось вічно, роками.
Угу.
І мене воно перестало боліти. Я прийшла додому, ви знаєте, нічого, ну, правда, я там трошки щось готувала, стушила баклажани, і у мене чоловік хворий лежачий, але я його положила, кажу, я йду. Я взяла ще його хустинку, і я кажу, я йду. І в мене таке, знаєте, мене, ну, дуже тут тягар постійно, знаєте, коли хвора людина в хаті, за якою треба доглядати. А сьогодні я така прямо, в мене полегкість тут велика дуже. Коли на душі, коли тіло здорове, а на душі важко, то є, напевно, ще гірше, ніж коли тіло хворе, а, ну, тіло здорове, ви мене зрозуміли.
Так?
І от так, слава Богу, мені і спина не болить, і в грудях мені легко.
Слава Богу.